Сучасні країни західного світу, європейської ідентичності йшли до сьогоднішнього дня сотні років. Ми йдемо фактично тридцять три роки тільки з того моменту, коли у нас було утворено українську державу. Звичайно, можна сказати, що елементи певної європейської ідентичності були в нашому суспільстві і раніше. Ну, в інтелігенції, наприклад, в дисидентському середовищі. Але я кажу про домінанту. Які відношення домінантні в цьому суспільстві? Євразійські чи європейські? А як перейти від одних до інших? Ми переходимо еволюційним шляхом. Поступово змінюється ситуація в країні. Все більше і більше наших громадян бувають на Заході, в інших країнах. Вони там працюють, вони там вчаться, вони слухають музику західну, вони читають те, що видається там. Тобто ми бачимо, що вони поступово, наші громадяни, занурюються у європейський світ. Віртуально, деякі реально. Згадайте, як я говорив про мільйон українців і мільйон євреїв, які виїхали в Україну сто сорок років тому, в Канаду і в Америку, в інші країни. Вони занурилися у те середовище. І через сто років це були вже інші люди, інша система цінностей, більше відповідаюча західному суспільству. А вийшли вони з наших країв. Тобто у нас з ними одні й ті самі корені. З одного боку, це означає, що ніякої приреченості в тому, що ми вийшли з Євразійської імперії, в цьому немає. З другого боку, інший аспект, що цей рух дуже повільний. Він не вимірюється роками чи навіть десятиріччями. Треба набратися терпіння і працювати у цьому напряму. Хто може працювати в цьому напряму? Прискорення руху від євразійської ідентичності до європейської – це не вирішується законами, декретами і так далі. Це вирішується реальним життям. Якщо влада опікується цими питаннями, якщо вона мислить цими категоріями, то вона б тоді допомагала громадянському суспільству, бо, власне, тільки громадянське суспільство і займається цією роботою. Воно сприяє перетворенню наших цінностей з євразійських на європейські. Громадянське суспільство дуже широке, сюди входять різні культурні середовища, Туди входять релігійні середовища, освітянські середовища і так далі. Це дуже багато людей, які, власне, самі переходять на європейські цінності і переводять туди своїх дітей, впливають на своїх знайомих, на своїх друзів, але це дуже повільний процес. Звичайно, якщо б влада цим опікувалася, ми б мали б прискорення цього руху, але поки що рухаємося так, як можемо. Дуже важливо те, що держава була створена тридцять три роки тому. Бо створення держави – це найпотужніший чинник у вихованні власної системи цінностей, у створенні власної ідентичності. І наш рух до європейських цінностей, до європейської держави з дев'яносто першого року набагато прискорився самим існуванням держави. Може бути, влада не та, вона може нам не подобатися, але саме факт існування держави, що ми живемо в своїй державі, це дуже важливий чинник для розвитку такої ідентичності. І цей факт у нас є. Що захищають наші солдати, крім свободи? Вони захищають, навіть якщо вони цього не формулюють, не усвідомлюють, вони захищають саме ті цінності, про які ми з вами говорили. Саме західні цінності, західні цінності європейської цивілізації. Інакше вони не пішли воювати. Їм хочеться, щоб їх діти, щоб їх сім'ї, щоб їх онуки жили в більш комфортному, більш вільному, більш демократичному середовищі. І вони за це жертвують своїм здоров'ям і своїм життям. І дуже важлива роль освіти. Якщо у нас освіта і виховання будуть на рівні совєтських чи постсовєтських, ми ніколи не зрушимо цю глибу з цього місця. Треба їх реформувати. На жаль, у нас дуже погано реформуються інституції, бо вони всі вийшли з того євразійського світу, вони були сформовані у совєтські часи. Чим більше ми вкладемо зусиль, грошей в реформацію інституцій, культури, освіти і виховання, тим краще буде для нашого майбутнього. Я впевнений, що воно буде європейським, але як скоро це станеться, залежить від наших спільних з вами зусиль.